Всім привіт, мужики! А ну, у кого більша практика є, підскажіть, що то таке. Е, даю газу і обороти не падають. Ну, дуже заповільнено. От зараз покажу. От. Оце пустив газ, обороти тримаються. От. Тут на мінімум я поставив. Коротше, отака фігня. Фільтра все чітко, почищені, повітряний, паливний. Ну, я так розумію, що це з апаратурою. Форсунки нові, провірені. Ну, правда, на форсунках там наїздилось нормально вже. Два роки їздив. Так що підказуйте, будь ласка.